Вітаю! Пропоную вашій увазі топ-7 найвидатніших українських богатирів Х-ХХІ століть. Отже, 10 століття, силач на імення Усмовець. 992 року перед поєдинком з печенізьким богатирем показав Володимиру Великому свою силу, вирвавши голими руками бику шмат шкури з м'ясом. 12 століття. Ілля Муромлянин, родом з Моровська на Чернігівщині. Лише з 19 століття за Російської імперії в угоду ідеології його стали називати Муромцем, ніби з Мурома. Після служби став ченцем, оголошений святим, його нетлінні мощі в Києво-Печерській лаврі. 17 століття. Козак Бурляй. За переказами, він отримав таке прізвисько, бо з легкістю брав дорослого коня на плечі та жбурляв його через тин – паркан. Серед козаків взагалі був розповсюджений культ фізичної сили. Слабаки на Січі жили недовго. 19 століття. Іван Піддубний. Народився у сім'ї козацького роду на Полтавщині. Силач, борець, шестиразовий чемпіон світу з боротьби, абсолютний чемпіон світу. У США йому дали звання чемпіон чемпіонів. Усе життя наголошував, що українець. 20 століття. Іван Фірцак, ще прізвиська Сила або Кротон. Народився на Закарпатті. Борець, боєць вільного стилю, боксер, артист цирку. 1928 року оголошений найсильнішою людиною планети. Багато його силових номерів ніхто не може повторити й до сьогодні. 21 століття. Халаджі Дмитро Васильович встановив більше 20 силових рекордів, які внесені до Книги рекордів України та Всесвітню книгу рекордів Гіннеса, зокрема камінь Бібона. Піднімає на одному пальцеві 152-кілограмовий камінь. Вірастюк Василь народився на Івано-Франківщині, найсильніша людина світу 2004 року. Член збірної України, яка виборювала титул «Найсильніша нація світу» 2003 та 2004 років. Чемпіон світу 2007 року з силового екстриму.